Не менш гостре продовження з нашим постійним експертом Миколою Григоровичем Маломужем, якого теж можна ну, зарахувати в антиклановість, тому що не класовість, так би мовити, до уряду, скажімо. Микола Григорович, ви ж тільки що з Лондона були там на цих гарячих подіях. Наскільки це дійсно, ну, всі кажуть, що нічого страшного для України. Що в Британії?
Ну, я хочу сказати, що якраз був вирій подій, тому що приїхали в четвер рано, а це якраз день референдуму.
День референдуму, да.
І зібралися представники 87 країн світу. Це практично все світове співтовариство. Це Європейський Союз, це США, це Китай, Бразилія, Індія, Японія, Австралія, далеко, інші країни. Тобто весь світ фактично, африканський, Близький Схід, шейхи. Тобто це те представництво, яке визначає, а як же далі будемо жити. І все було сконцентровано, зрозуміло, на референдум, на перспективу Європейського Союзу. І не тільки це, а те, що дійсно, а як же буде жити світ? Чи будуть такі потужні дестабілізаційні процеси в тій же Європі, на світовому рівні?
Все ж таки Британія, це, я скажу,
Да. Це надзвичайно було потужно в зоні уваги, і, відповідно, всі чекали результату. І з одного боку, ми на попередніх самітах, а ми раз в півроку збираємося, говорили про те, що все-таки передумови голосування за вихід уже є. Але нам і прем'єр, і лорди, і представник палата якраз представників гарантували, що цього не буде, що пів відсотка, відсоток буде більше, а то ще й з запасом.
майже гарантували, що ні.
От. І вночі, коли ще ніхто нічого не знав, не очікував, вже був результат, і вже зрозуміло, Кемерон признав поразку, заявив про свою відставку, але це якраз тільки привід був для тієї великої дискусії, розмови серед країн світу, які зібралися на цей саміт. Це не формальний саміт, але той, який впливає на світові процеси, визначає, яка світова перспектива економіки, безпеки, війни, наприклад, фінансів, тобто те, що буде попереду, да, рік, два, три, 10 навіть років. І якраз говорилося перший же день, четвер-п'ятниця, відносно наслідків такого негативного сценарію. От, і для Європи, Британії, для світу і для України. І постало питання відносно того, а як же далі буде розвиватися Європа?
Само собою. Так.
От були різні дискусії, терміново виходить Британія, от, переглядаємо європейські умови, так сказати, відносини з Британією і в самому Європейському Союзі.
Ну, 4 мільйони за референдум повторний підписались.
Да. От, тут же поставив питання про референдум, але і нам і прем'єр-міністр, і парламентарі, і лорди, палата вказують до того, що нема такого механізму, і його не буде.
Цього не буде.
І ми вже зорієнтувалися, що буде процес виходу, передбачали, що це буде в вересні, але от саме головне питання поставило наслідки.
Так.
От в цьому форматі, навіть не наше питання, я все-таки вдалося мені вийти на виступ і дати модель. От, в зв'язку з тим, що такі події відбулися, це, мабуть, привід для задуматись, а як розвивається Європейський Союз, які проблеми Європейського Союзу, які проблеми відносин з Британією були і що слугувало приводом для таких серйозних змін.
І ми якраз, і в моїй промові була позиція те, щоб дійсно сказати, що давайте використаємо навіть цей кризову ситуацію для відновлення і самого формату Європейського Союзу на загальноцивілізаційних принципах, враховуючи всі проблеми, які постали.
Нарешті, тому що, да.
Тому що ми довго дискутували в Брюсселі перед цим, в Вашингтоні, в Рабаті і в інших місцях, говорили, давайте переформатовувати Європейський Союз, нові правила і політичні, і безпекові, і економічні, і міграційні, які враховують всі інтереси кожної країни, зрозуміло, відпрацьовують спільні права для спільних дій, але із особливостями нації. От. З іншого боку, дійсно, щоб не порушила і рівновага Британії, Європейського Союзу, і в самій Британії, тому що Шотландія і Північна Ірландія заявили про те, що вони однозначно референдум проходять, і тут же заявили про те, що вони будуть об'являти.
Да.
Ми вийшли з формулою, давайте так, не будемо рушити якраз модель і Британії, і Європейського Союзу, на якій основі. Да, Британія виходить, але відпрацьовуються нові правила потужних, політичних, економічних, торгових, формати безпекових стосунків, міграційних, тобто фактично обновити модель відносини, навіть двосторонні відносини Британії і Європейського Союзу, не рушивши, наприклад, ту модель, яка була, яка позитивна, і покращуючи її. Це якраз нова політика Британії щодо Європейського Союзу, але вона не рушить якраз той світопорядок, який був.
Микола Григорович, ну з точки зору фахівця високого класу, тут хтось все ж таки це спровокував. Не може бути без участі спеціальних служб якихось країн. От, чесно, здається мені, що зіграли вони на...
Тут такий момент. В самій Великобританії ці процеси давно наростали. Ми обговорювали навіть ще в 2010 році, коли збиралися в Брюсселі. І виступали навіть бувший прем'єр-міністр, там, наприклад, Мейджор, от, Блер, от, і Кемерон, і якраз представники палати говорять, що в нас реально відцентрові тенденції. І якраз позиція зв'язана із проведенням референдуму, вона справа часу. Вони його відтягували і тому подібне. Зрозуміло, що різні формати могли стимулювати цей процес, але що внутрішні процеси до цього йшли. І Британія, практично керівництво Британії нічого не робило, як і керівництво Європейського Союзу щодо тих проблем, які в них були.
Отак. Те, що ви їм казали, що на Україну звертали, да.
Оце основний висновок. І ми говорили на нашій програмі, на тих самітах говорили, люди, давайте будемо терміново оцінювати загрози, проблеми. А багато ж країн вже було незадоволених. Тут же виступило 12 країн, щоб змінити формат відносин в Європейському Союзі. Одні про вихід, ми сказали, референдум проведемо. Навіть от такі, як Нідерланди, навіть Швеція поставила питання, а Іспанія, Португалія, от якраз Австрія і Італія вже поставила свої умови, тому що там обтяжені, наприклад, біженцями, фінансами там і тому подібне.
Ну, це зараз вони до України так ставляться, ці країни. Так.
Тобто до 12 країн почав вже балансувати на різних форматах. І якраз це привід, щоб згенерувати зусилля на об'єднання, а не роз'єднання і дисбаланс в самій Європі. Тому що колись дискусія була відносно, чи буде цільна Європа. І дуже багато голосів звучало, а що можуть бути відцентрові процеси з різних причин. Це і безпекові, це міграційні, це економічні, це фінанси, що треба фінансувати. І якраз тут з'явилася ідея відносно того, що Німеччина, Франція запропонувала створити потужну єдину державу. Ну, я говорю, да, це нормально, але це нереально, просто-напросто.
Ну, стільки національностей, так.
Тому що більшість країн, да, це ж не новий Радянський Союз.
Так, а це було так.
І не може бути навіть на таких принципах, наче нормальних, якогось диктату. І це, оце ми фразу підтвердили, якраз Вишеградська четвірка, вони точно так же зібралися в цей період і сказали, да, цей формат не пройде, наддержави не буде.
Так, вони про це і кажуть.
Не буде диктату політичного, юридичного, безпекового, там, установчого якісь там квоти і тому подібне. Давайте все консенсусово вирішувати. Тому вийшли з такою пропозицією. Да, дійсно, терміново збираємо представників якраз вищого рівня, тобто лідерів країн Європейського Союзу, Британії, США, і проводимо попередню стратегічну консультацію. Перша пропозиція була це провести на рівні міністрів закордонних справ. От, і я говорю, ви знаєте, ми колись були, допустили помилку.
Ну, вони, да.
Коли ми пропонували, коли в нас працювало наше керівництво по Криму, в цей же період пропонували зібратися 70 і 20 на першому рівні.
О.
І через наш оцей же клуб я сам звернувся до тих, давайте терміново.
Була б конкретна дія від європейців, да.
На першому рівні це Обама, це Меркель, це Керрі, це Оланд, це Ренці, це якраз і той же Путін, ще, який не війшов в Крим.
Да.
Отут ми поставимо питання, давайте ми зупинимося, створимо групу високого рівня і поставимо бар'єр. А тоді вже вийдемо на формат якраз регулювання ситуації, там, сказати, і по Криму, і по Україні, і по Росії. Ні, вони ті відповіли, там ми направили Керрі, ми направили Штайнмаєра, ми направили там до Лаврова, я говорю, ці якраз особи не вирішують, а Лавров тим більше зорієнтован проти. Це не той формат. Я говорю, не зробіть сьогодні помилки. Тоді ми пропонували лідери країн світу, тепер лідери Європи, Британії, США, який потужний формат відносин, і відпрацьовував нову модель відносин в Європейському Союзі, і роз'єднання з Британією, але збереження або оновлення багато економічних, політичних і інших зв'язків, щоб це не було розірвати по-живому і не було дестабілізації.
Не грати на руку Путіну, да.
І от ми бачимо, що через 2 дні вже саміт це відбувався. Оце буквально завершився, пройшли якраз лідери країн світу, зібралися, відпрацювали стратегічні напрямки, багато застережень було. І відносно цього диктату, відносно фінансової політики. Наприклад, застереження було те, що Британія, наприклад, не погоджувалася входити в зону євро, тому що Німеччина контролює друк євро.
Звичайно, звичайно.
А тепер вона як долар США, да.
Чому багато Німеччини? Так.
А це ж фактично вся європейська спільнота під контролем одної країни виходила. Тобто зараз напрацьовуються нові принципи. Ми 18 позицій врегулювання для Європи ми дали з свого боку, як учасники якраз цього конфлікту і великих цих проблем. З іншого боку, вийшли на модель все-таки і безпекового сектору, вийшли на ту велику програму. А як же далі рухатися, крім того, що регулювати ситуацію в Європейському Союзі, як же на загальносвітові процеси?
Ті проблеми, які постали як самі актуальні щодо перспектив і світу, і людства, перспектив, можливо, регіональних і глобальних воєн і тому подібне. Це було друге велике питання – безпека світу, виживання людства, безпека країн, недопущення війни і, з другого боку, це вирішення отих великих проблем, які пов'язані з війнами в конкретних країнах.
Ну да, те, що бачимо зараз, що
В першу чергу, отут прозвучала наша держава. Це не першочергова була задача. 2 дні звучало якраз Європейський Союз, відповідно, вихід Британії, відповідно, інші формати співпраці з США, там, Ісламська держава. От, але ми все-таки любими засобами змусили і цих співтовариство, і інші країни світу вийти на проблеми України, виходячи з загальних цивілізаційних проблем світу, безпекових проблем, можливо, так сказати, загроз війни, нової гонки озброєнь, розгляд питання протистояння НАТО і, відповідно, Росія, і до чого воно йде через формат нагнітання дальшої гонки озброєнь, а Росія тільки готує зараз і нові ракетні комплекси, і нові системи.
звичайно. Звернути увагу на Україну. Звичайно, ми ж бачимо
Ми бачимо, що сьогодні робить вона в Середземному морі відносно і авіаносців есмінців США, що в Чорному морі, в Балтиці, на Далекому Сході, тобто які виходять провокації, як світ реагує на це.
провокації, провокації, да.
Одна у нас була вже, от з Туреччиною ми бачили, як світ міг стояти на межі якоїсь регіональної або глобальної війни.
Так.
Зрозуміло, що мудрості хватило врегулювати ситуацію. Ну ми ж треба, щоб працювали на упередження і відпрацювали такі механізми, які і в думці не допускали такого, і ніяких практичних дій ніхто не проводив, ніяка Росія.
Ага.
Для цього ми вийшли на той формат, а як же врегулювати оці світові процеси, де зацікавлена кожна країна-учасниця. І оце те, що ми говорили, а чого ж вони погодяться? А от якраз вони всі зрозуміли, от тут я вам скажу, те, що ми скільки раз дискутували і говорили, що ми їх переконували, що вони погоджувалися, але нічого не робили, а от зараз стало.
Ну, воно вже клюнув півень.
Європа – криза, Британія – криза, формат якраз безпекових проблем колосальний у всіх регіонах: Україна, Сирія, Афганістан, Ірак, Ісламська держава, гонка озброєнь НАТО, Росія.
Да.
От не факт конкретний, конкретні зіткнення між кораблями, між ракетоносцями і тому подібне.
Дуже, дуже гаряче, дуже так.
Нові сотні нових балістичних ракет націлені один на одного. І включаючи територію України, як розмінна монета може бути в цій ситуації бути геополітичних інтересів. Та не змусити всі країни світу сісти за стіл переговорів, але з готовою програмою. От тут я прямо виходячи із наших бачень, із тих напрацювань, які дали наші експерти, і вже по ходу за ніч підготували прямо в ручному режимі, я тоді перевели на англійську мову, просто програму з визначенням загроз цих, необхідності проведення саміту і конкретних пунктів, що нам треба прийняти на світовому рівні в плані стабілізації ситуації, і дорожню карту я писав на 16 пунктів по Україні.
Конкретних дій.
Частина це співпадала і з мінськими пунктами, але воно зовсім інший формат, зовсім інша модель реалізації.
Мінські, але не мінські, да.
Да. І в цій ситуації, от, вони теж всі запитували, а Путін чи піде на це? Я говорю, критичні проблеми для нього. Він зараз мало то знаходиться в кризі, от, постійно таке проблемах величезних. Він тільки демонструє то, що позу, що він має там, да, він має ядерну зброю.
Ну, звичайно.
А економіка впала, соціалка впала, навіть платіжна способність, ми сьогодні говоримо про наші проблеми, а в них теж в 3 рази впало.
Тобто в нього величезна проблема, а тим більше світові проблеми. І тут йому,
Страшне те, що він не почав війну дійсно на всіх фронтах.
а от якраз оце ж велика проблема. А тепер ми знімаємо цю проблему. Ми витягуємо його ж от на світовий формат, от сюди на щит, і Путін діємо спільними правилами.
Нікуди буде діватися.
Спільне правила і по безпеці, і по ядерному озброєнні, і між НАТО і Росією іншими учасниками, і по Ісламській державі, і економічні правила, і енергетичні, і санкції тоді, якщо ти будеш проявляти активність по реалізації цієї дорожньої карти по Україні, і Крим будемо вводити, як ми говоримо, вільну економічну зону під міжнародним форматом, це вже інша модель взагалі світових відносин. На цьому рівні якраз формується ота модель, яка дозволить вийти з цієї кризової ситуації. Ще раз підтверджую, і всі говорили про Мінські угоди вже на форматі п'ятниця, субота, неділя і неформально. Ми провели 48 таких двосторонніх зустрічей з різними представниками країн. Вони говорять, да, ми бачимо Мінські угоди, вони тупік, немає, виходу нема з ситуації.
Це не працююче і це тупік. Це страшне, да.
Говорять, ми вас підтримуємо всіма засобами. І політично, і економічно, і санкційно, от, і навіть неофіційно зброю нам надають, то говорять, надають.
Санкції, санкції.
От вже деякі надзвичайно потужні і тому подібне.
Звичайно, потрібно, ми ж бачимо, да.
Але, говорить, виходу ж немає. Ми ж постійно працюють наші розвідки, наша дипломатія працює, наші там представники бувають в зоні конфліктів, от з різних сторін, говорить. І ми ж бачимо, що ситуація якраз безвихідна за цим сценарієм.
Що бачимо?
Говорить. Да, він стримуючий, да, він на якийсь зіграв свою роль на якомусь етапі. Зараз треба інший формат. І те, що ви пропонуєте, це реальний вихід для світових проблем і для вашої же країни, зокрема. Ми готові по цьому формату працювати. Я кожному підготував якраз оцей формат регулювання із мотиваціями і конкретними діями на англійській мові, і кожен лідер країн світу або делегація отримав для опрацювання.
Візьмуться у нас за це, Микола Григорович, от така країна, як Іспанія, двічі за рік уже провела вибори. Не влаштовував уряд, не влаштовував парламент. Провели вибори, раз, провели два. А нам вже весь час, ви ж кажете, що потрібні, всі розуміють, що потрібні вибори. І вони будуть, мабуть, що, але
Я вам скажу, без зміни кадрів, не оцей клан, який прийшов, і він зараз править, вони там вже указують, що вони там недопустимо, всі вороги.
от-от.
Я більше скажу, наші ж громади всі в областях, от, і вони виступають за що?
Так.
За землю, щоб не захоплювали типу всякі магнати, за ставки, за ліси, за заводи, фабрики, за свою людність, за свої тарифи і тому подібне.
Ну, конкретика людям близько, да.
Говорять, ви якраз вороги. Приходять уже порушення Конституції, міжнародних норм, приходять представники спецслужб, говорять, а що ви тут робите?
Тому що, да.
А говорять, а ви хто такі? Ми громадяни України, ми громада України, ми відстоюємо інтереси ціни, як говорив Кучеренко тільки що, землю, ліси, наше життя, нашу воду, наше здоров'я, нашу школу, яку забирають, музичну школу, яку захоплюється ваш бандит і тому подібне.
П'ята стаття Конституції, да.
Хто ви такі прийшли сюди? Ми попереджуємо всіх, і правоохоронців, і спецслужби особливо. Йдете на порушення закону, будете сидіти в тюрмі точно. Прийдуть, зміна влади буде, будете відповідати. Сьогодні порушення закону. Піднімуть на міжнародний рівень, піднімуть на це коло, це 117 країн світу, на ООН, От на міжнародні суди, і ніхто не посміє порушити право людини. Тому що святе, непорушне право. І ми добивалися цього на Майданах, добиваються зараз люди наші на фронті, і наші всі батальйони. Говорять, ніхто не допустить якраз за це невігластво, порушення диктату, уже нового диктату. Уже по багатьом ознакам правоохоронці і правозахисники іноземних країн говорять, у вас уже багато ознак тоталітаризму. Перевершує буває режим Януковича. Да, частково ви говорите по окремим каналам, як ми сьогодні говоримо про конкретні речі, але по іншим блокада, конкретні патріоти переслідування в тюрмі, ті, які не згідні ФСБшники, соціальні піввиступи, тим більше це вороги народу і тому подібне.
Еліта гине на фронті?
Та тоді народ це що, вороги? А хто? Ті, хто у владі, хто це починає приймати такі репресивні заходи, оце представники народу.
Ні в якому разі.
Оце буде питання відповідальності. Не допустимо репресій в нашій державі. Це момент істини. Отут уже піднімуться мільйони людей. Оце ми говоримо. За соціальні проблеми, за проблеми права людини, за проблеми, пов'язані із гідністю, патріотизмом, захист наших атошників. Звернулося і перед Лондоном, і після Лондона 10 тисяч людей. Це статус атошника, це, відповідно, матері, які загинули люди і не отримали, відповідно, представники батальйонів, які не визнають навіть померлих, і їхніх статус, їхні сім'ї не отримують і тому подібне.
Добровольці, які йшли, да.
І все заявляють, що це ніхто, ми їх не знаємо і тому подібне. Це наші громадяни, це наші захисники, які відстоюють нашу незалежність. І ніхто не сміє, ні президенти, ні правоохоронці, які ось проти них діяти, тим більше їх ігнорувати, тим більше запускати цих бідних матерів по бюрократії, вони пройшли всі суди. Вони говорять, треба щось платити кругом.
Такого приниження так, ні.
Дитину втратили, дітей втратили, вже комітет прийшов, говорить, що ж це ми робимо? І ще починають уповати, а це, мабуть, хтось там за кордоном їх науськує. От як у когось не буде дитини, або дійсно величезна втрата, ми скажемо, хтось науськує.
От-от-от-от, да. Науською. Не дай Боже вам таке переносити.
От, тому в даній ситуації всі громади України, а збір буде, і буде народні збори України, ми передбачаємо у вересні, можливо, величезний збір, тому що вимагають громади народні збори всіх областей, великих міст, всіх громадських організацій України, а об'єдналося 450 великих і малих громадських організацій всеукраїнського або регіонального рівня. Це представництво народу. І вони говорять, непрофесіонали знаходяться у владі. Чому? За якою ознакою? За наслідками. Навіть в Біблії сказано, по ділам треба визначати. А тут конкретні ситуації, конкретна людина, а що він зробив?
От ми і визначаємо.
Президент, які наслідки діяльності, починаючи війна, економіка, боротьба з корупцією, міжнародні відносини, життя людей, саме головне, гідність людини і тому подібне. Прем'єр, а це якраз вся соціальна складова, економічна складова, робочі місця. Давайте подивимося, де нас Южмаш зараз знаходиться, скільки людей не працює. Які он заводи, я проїхав Миколаїв, Херсон, Харків, Одесу і Київська область, де люди?
Да. Колись славні підприємства такі стоять, да.
Немає великих потужних підприємств, які працювали б хоча б на одну третину. Машинобудівний Крюківський завод, уже Укрзалізниця, керівництво нове прийшло з-за кордону, говорить, та не потрібно цей завод.
Це єдиний завод, який випускає кращі і подвижні состави, все інше. І порівняно з Хундаєм, і порівняно з чеськими, які пропонуються зараз поставляти, вони втричі мали менше ремонтів, чим Хундай, а в 5 разів, чим чехи.
Ну, да.
І оцей наш машинобудівник, який виходить вже на 140 км на годину вже рух поїздів і на 250, вони вже не потрібні.
Так.
Тому що це український виробник.
Ага.
Ми, говорить, будемо за кордону це поставляти. Де робочі місця, де зарплати, де, відповідно, нові надійні шляхи і відповідальність, а не буде її.
Схеми. Так.
Тому що в даній ситуації все буде по тіньовим схемам і тому подібне. Так же само газові схеми. Одного магната взяли, інший магнат вже контролює цю ситуацію.
<laughs>
Оце буквально автоматично. І оце всі, і Гройсман, хто там буде говорити, розкажуть нам. А оці, якщо щось будуть говорити, вони не ті. Це ті, не ті, це народ. Оце все. А якщо ви не можете опанувати ситуацію в економіці, дати людям реальну перспективу роботи, зарплати, пенсії і тому подібне, отут ви якраз не народні, а проти народу. Тут повинен бути професіонал високого рівня, який є в нашій країні, який згенерований вже на всіх рівнях, відпрацьовані програми дій, і ті програми, які дались і Яценюку, і Гройсману, я ні один раз не побачив, що вона подана як програма уряду, як програма до Верховної Ради, а це реальні розробки наших економістів, інноваційщиків, технологів, машинобудівників, аграріїв і тому подібне, айтішників, з інвестиціями, а не з вашими кредитами, які ви берете, берете, берете.
Да.
Стидно було мені чути в Лондоні, коли мені європейці і американці говорять, ви ж жебраки, приходите кожен раз протягнути рукою. Де ж ваша гідність? Чому ви не піднімаєте свою економіку? Чому не нарощуєте інвестиційний потенціал? Чому не нарощуєте кооперацію нову не тільки по Європі, США, по третім країнам світу?
Да. Чому?
Це те, що дає потужну перспективу для людей, для роботи, для зарплат, високих зарплат, для тих же пенсій нормальних, для забезпечення культури, науки, освіти, ЗМІ. Це той потенціал, який підніме державу. Не жебрацький потенціал, як пане прем'єр-міністр і всі інші учасники. Не кредит, на який ви насаджаєте на нас, на дітей і на внуків, як сказав один бувший прем'єр, а наші внуки будуть жити при комунізмі, условно.
Ага.
Не будуть жити вони при комунізмі або при капіталізмі розвинутому.
Ну так. Уже живемо. Да.
Не вийде, хлопці. І через 10 років ви кажете, що Європейський Союз, бачив, що Європейський Союз, я з ними говорив, вони говорять, при тому потенціалі, якщо приходять нові сили, професійні, демократичні, патріотичні, достойні, що будуть гідно їх поважати і американці, і росіяни, і китайці, і європейці, за 5-7 років держава міняється на супервисокого рівня державу. І ніякі там оці всі 10 років ми туди будемо проситись і тому подібне. Вони говорять, ми будемо, Європа, вашими партнерами, ми будемо проситися до вашої співпраці.
Ні, ні.
Оце рівень, оце підхід.
Звичайно, ми Європа, і не треба займатися самоприниженням і називати народ <clears throat> антиклановим, так би мовити, ворогом. Народ за 5 статтею Конституції – це джерело влади в нашій країні. Спрощено кажу так, те, що Микола Григорович сказав, це приємні новини, в принципі, європейська спільнота дослуховується до розумних людей з нашої країни. Треба, щоб іще на Печерських пагорбах дослухалися, робили висновки і схаменулися. Це було б зовсім непогано. Ну, спасибі, Микола Григорович. І я думаю, що наступного тижня у нас уже щось, іще картина більш оптимістична буде.
Дуже приємно.
Ну, а зараз будемо говорити про останні досягнення науки, про те, як захистити наш кіберпростір. Не перемикайтесь.